Вітаю моїх постійних глядачів, а також нових підписників. Це канал Рукодільні історії. Мене звати Марія. Сьогодні в мене буде відео таке знову асорті, тому що останнім часом рукоділлю я відводила дуже мало часу. Покажу свої покупки, покажу свої новинки. Ну, отже, давайте, мабуть, почну з рукоділля, так як у мене рукодільний канал. Ось я завершила цю підвісочку. Пам'ятаєте, з минулого відео, звідки вона в мене взялася, звідки я брала цей візерунок. Додала сюди бісер, додала стрічки і вийшла в мене така підвісочка, такий маячок на ножиці. Літній, красивий, жовто-зелений, жовто-гарячі тут кольори є. Ось така крихітка. Так, ну і продовжуючи рукодільну тему, була я в магазині на Подолі в рукодільному. Придбала там нитки, ось такі фарбовані сегментами. В мене є такий один моточок, це придбала ще один, вони мені дуже подобаються, ці переходи. А ще нові для себе придбала ось такі. А, до речі, це 115 номер. Так, і я вам зараз покажу приклад, як я вишивала, що з того вийшло. Ось, пам'ятаєте цю коробочку, так? Бачите, які тут гарні переходи плавні від темного кольору до більш світлого відтінку. Ось так це виглядає. А для дівчат, хто не знає, як вишивати такими нитками, я розповім. Дивіться, вам треба брати ниточку, наприклад, ось ви берете нитку, відрізаєте її, так, бачите, тут вже переход іде від світлого до більш темного відтінку. Відрізаєте її І якщо ви хочете вишивати в дві нитки, ви не складаєте її ось так, як зазвичай ми робимо, да, з однотонними нитками. Ні, так робити не потрібно, тому що не вийде ось такий перехід кольору. Ви відрізаєте пасмо і берете з цього пасма стільки ниточок, скільки вам потрібно. Одну, чи дві, чи три. Не складаєте ні в якому разі їх, а вишиваєте отак, як вона лягає у вас. Тобто заправляєте тільки один кінчик в голку. І закриваєте при цьому кожен хрестик. Навіть якщо там підряд у вас два хрестики, чи три, чи більше ідуть одного кольору, ви все одно кожен хрестик закриваєте. Один праворуч півхрестика вишили, відразу закриваєте ліворуч. І так наступний, праворуч і ліворуч. От, тому що якщо вишивати так, як ми зазвичай вишиваємо, то переходу не буде. Не буде цього ефекту, не буде ось такого ефекту. Бачите, як тут. Ну, тут гарненько вийшло. Так, які ще номери я придбала? Ці номери для мене нові, я їх раніше не бачила. А тут перехід іде від, ну, до речі, на камеру воно показує правильно відтінки. Буває, що камера викривлює колір. Тут іде від такого рожевого до пастельного, ну, я не скажу, що це кавовий, якийсь сіро-коричневий і блакитний, і бузковий. І які тут ще є кольори? І такі є ось блідо світло-жовтий. Ну, тобто, бачите, так, яка палітра тут, ось дивіться. Дуже цікаві переходи, і це в нас номер 4523. Такий. Моточок. І придбала ще ось цей із включенням зеленого кольору. Тут іде від світло-зеленого до бузкового перехід. Ось такі цікаві відтінки. Це 4505. Ці нитки я купувала, ось саме цей номер 115. Це, ви знаєте, на Подолі є магазинчик рукодільний. Адресу, на жаль, я не пам'ятаю.
Там є гарний вибір ниток, там нитки DMC. От, можна придбати ось такі меланжеві нитки. Вони йшли по вартості звичайних ниток, однотонних. Вартість була 24,50, на цей моточок коштує. А ось ці моточки, от я точно не пам'ятаю, чи 26 гривень, чи 28. Ну, я 26, здається. Ще в цьому ж магазині є відділ з гудзиками. Зараз я вам покажу деякі з них. Вибір дуже великий, дуже зручно їх роздивлятися, тому що можна до будь-якого гудзика доторкнутися, подивитися, з якого він матеріалу виготовлений. Не треба просити продавця, щоб дали подивитися. Вони складені гудзики ось в такі тубуси. І на тубусах написано матеріал, з якого виготовлені гудзики, а також вартість однієї штуки. Ось, наприклад, тут метал, гудзик 20 гривень одна штучка. Бачите, є схожі, але різної форми, то пласкі, а це полусферичної форми, це теж 20 гривень, металеві. Ці цікаві. Ну, я вибирала гудзики для одного свого проєкту. Поки що я не буду говорити, що саме я хочу зробити з тих гудзиків. Коли вже зроблю, тоді <laughs> зніму відео і вам покажу. Хотіла придбати ось такі, але це пластик, а пластик виглядає, ну, скажімо так, дешево. Стендів з гудзиками там чимало, от, але я знімала не всі, зняла тільки один, і то <laughs> лише його частину. А так взагалі стендів багато різних кольорів, різних форм, різного матеріалу. Видався цікавим ось такий гудзик, він такий посипаний ніби крихтою якоюсь прозорою і прикрашений стразами. Подивіться, яке різноманіття. Будь-які відтінки. Це мій улюблений колір.
Переходними. Є такі зелені, сірі, якісь рожеві, фіолетові, такі рожеві. Ну, красиві гудзики. А наостанок відео розкажу вам про свої рослини.
Зараз хочу показати вам своє тигрове алоє. Воно в мене ось таке. Бачите, в нього такі зазубринки є по краю листочків. На всіх гранях, на нижній грані, на бокових гранях. Ось воно так виглядає. Таке строкате. Воно в мене цвіло. На жаль, я не сфотографувала, як воно в мене цвіло. Я покажу вам фото з інтернету. А це зовсім для мене неочікувано. Після цвітіння утворилися коробочки, позав'язувалися насінини, і насінини в таких теж ось тригранних, в таких тригранних, чи як це сказати, коробочках, бачите? І в кожній коробочці, зараз подивимося, оскільки насінин, я ще точно не знаю. Я поки несла з кімнати на кухню, щоб зробити для вас зйомку, у мене кілька насінин випало. Ось я їх підняла, зараз покажу вам ближче їх. Я ніколи їх не бачила. Для мене це просто диво. Подивіться, вони, ці насінинки, вони ніби запаковані, як пакетики одноразові для чаю. Пакетики, чайні пакетики, дивіться. Бачите, як цікаво, що там всередині? Ну, це тут дві. Ось. А ну зараз сюди може. Щоб вони такі легкі, вистрибують з рук. Дуже-дуже легкі. Ось такі. Зараз, мабуть, я візьму пінцетик і будемо діставати насінинки. Мені цікаво, скільки ж в кожній коробочці насінинок.
Так, ну що, в мене тут раз, два, три, чотири, чотири насіннєві коробочки. Випало в мене, скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Випало в мене 7 насінинок, і будемо зараз дивитися. Ой. Ага, дивіться, значить, в одному пелюстку ховаються три насінинки. Ну, я їх так буду діставати пінцетом, щоб було видно. О, це так цікаво. Тобто, а тут дві. Подістаю насінинки за кадром, щоб не витрачати ваш час. Прочитала, що необхідно ці насінинки якомога швидше садити в землю. Перепрошую за звуки, сусід робить ремонт. Треба їх, ці насінинки, висаджувати в землю, тому що вони з часом, я так розумію, що засихають і втрачають свою здатність проростати. От, тому буду експериментувати. Скажу вам, скільки в мене їх всього вийшло. Ну, в принципі, можна порахувати. Якщо 4 квітки на 3 лопасті, це виходить 12. Якщо в кожній навіть по 2 насінинки чи по 3, не знаю. Ну, якщо навіть по 2, то це виходить, що в мене буде можливість проростити 24 маленькі рослинки алое. От, ну, що з того всього вийде, я вам покажу згодом. Це процес тривалий, потрібно десь більше місяця на пророщування. От, і мені дуже це цікаво, тому що я алоє ще ніколи не вирощувала з насінин. От, ну, ось таке в мене завдання. А що з цього вийде, я вам покажу в наступних відео. А, і до речі, ось цю гілочку пусту можна використовувати як декоративний елемент десь в букеті. Що я і зроблю? Я її збережу, я не буду її викидати.
Ну, а це ще одна моя рослина, називається вона стапелія.
Помилка роботі чого?
Вона чудова, вона красива. На сонце пряме її ставити не можна, тому що вона втрачає колір, стає в'ялою, потребує постійного поливу.
Та щось така ще помилка виключена. Чи цій конторі помилка?
Зараз вона в мене розквітла ось такими здоровецькими квітами.
Помилка вона дурацька, подивись.
Дивіться, які вони дуже красиві. Ця квітка тільки розквітає, тому в неї пелюстка ще одна не загнулася.
Помилка в роботі сервера, цій конторі помилка.
А це такий велетенський пуп'янок іще один.
Ну, таке може бути. То пізніше треба.
Квіти тримаються
Спробуйте ще раз.
У мене таке було.
недовго, квітнуть вони десь 1-2 дні і все.
Треба ще раз туди заходити.
Вона чудова, вона незвична, вона така волохата, але вона має дуже неприємний запах гнилого м'яса. І наостанок покажу вам ще одне своє придбання. Це ось такі смарт-ваги. Їх купувала через розетку. Дуже цікава штука, особливо для тих, кому цікаво порівнювати свої показники, бачити їх в динаміці. Купувала я їх для того, щоб контролювати свою вагу, а тут, виявляється, ще і такі цікавості. Тут метаболізм показує, і вагу кісток. Ось в мене мої кістки важать 2 кг 300 грамів. От, пишуть, що в мене надмірна вага. В мене зріст 155 см і важила на початок свого експерименту я 57 кг 500 грамів. Через 10 днів, ну, пройшло вже, мабуть, 11 навіть днів, от, зараз я важу 56 кг 700 грамів, тобто зменшила вагу на 800 грам. Ніяких особливих дієт я не дотримуюсь, я лише зайнялася фізичними вправами. Я щоранку зараз роблю зарядку. І скажу вам, що зрушення є, і вони очевидні. От, також я багато ходжу пішки. Ось ми знову ходили разом з Дакотою, ходили на Труханів острів. Перехід в один кінець, тобто від квартири до Труханова острова, до пляжу, до точки там, де ми з нею завжди знаходимося, 1,5 години. 1,5 години туди пішки, 1,5 години назад пішки. Це гарне навантаження на ноги.
Додатково я ще роблю вправи для м'язів живота, але при цьому не напружуюся і роблю все в своє задоволення. От, так що, кому цікаво, є така штука, виявляється. Ну, а про себе я дізналась дуже багато <laughs> цікавого. Цікавого. Щось мене влаштовує, щось мене не влаштовує. Ну, і на цьому я буду завершувати своє відео. Бачите, 55 написано, а мені ж то лише 52. <laughs> Ну нічого, будемо омолоджувати організм. Дякую всім за перегляд, дякую, що були зі мною. Якщо вам було цікаво, будь ласка, поставте лайк, не забудьте підписатися. Напишіть в коментарях хоча б смайлик або квіточку, мені буде приємно. На цьому все, до нових зустрічей. Труханів острів, ми з Дакотою. Там трохи далі, там якась дівчина ходить з металошукачем. З металошукачем на Трухановім острові ми бачили також хлопця.
Не встигаю за вами.
Оу, Дакота, поросятина. Класно, Дакота. Все, Дакота, большой корабль. У мене пісок на голові. Дакота накидала на мене. От так. Оце саме краще. Покупатися, тоді виваляться. А, що вона там? Траву знайшла. Да, пахуча трава. Це ця не трава, а водорості. Водорості. Повтор. Давай. Опа. Ну, добре, що це не куча. Ну, дівчина щось знайшла. І там попікало в неї, вона там щось, якусь залізячку знайшла.